Я перепрошую, що ви робите?
Добрий день, я вас знімаю, тому що хочу, щоб на засідання прийшов Чванкін. Бо в Київському Прохорова, засідання Прохорова, на Прохорова відкрито два кримінальних провадження. Йому роблять відвід, а він далі продовжує судити його. Просьба до голови суду Чванкіна, хай він спуститься в кімнату суддівську там і об'яснить, як це так може бути, що в його суді твориться.
Я перепрошую, ви можете в письмовому форматі звернутися до голови суду.
Ні, то зараз, поки йде засідання.
Ні, зараз до вас ніхто не буде спускатись ні на яке засідання.
Ну і що, напишу я вам письмово, тоді не буде засідання. Уже скільки я вам писала, заяв, хоч одну ви дали мені відповідь, не одної.
Я перепрошую, ще у вас є якісь питання до мене як до секретаря судді Чванкіна?
Не. Це секретар Чванкіна.
Так.
Понимаєте? Мій син просить, щоб ви прийшли. Подивіться, що у вас за безпреділ робиться. На Прохорова відкрито два кримінальних провадження. Ми все время робимо йому відвід, бо він працює з СБУ в зговорі. Просто держить мою дитину в СІЗО. Доказів у них немає, півтора року вони його держать, і ви говорите, треба писати заяву, що йому тяжело спуститися, він так зайнятий сильно.
Я, будь ласка, будь-які
А ви можете зараз мене пустити до Чванкіна?
Ні, я не можу вас туди зараз пустити.
Ну, коротше, він такий самий ваш Чванкін бандит, як і Прохоров. І раз у нього такі вся колегія, значить, і він такий самий.
Я перепрошую. Будь ласка, конструктивні питання. Якщо ні, я піду далі працювати.
Визвіть мені або мене пустіть до Чванкіна.
Я вас не можу туди пропустити.
Чому?
Тому що
Значить, Чванкін, раз вони все це роблять, значить, Чванкін теж в змові з СБУ і тримають мого сина півтора року.
Я перепрошую. Коли